Вітаю вас, любі діти! Як добре, що ми з вами можемо і вміємо спілкуватися один з одним, слухати і читати книжки, пісні, висловлювати свої думки. Погляньте на картинку, що на ній зображено? Хлопчик і книга. Це тільки слова. Але якщо ми об'єднаємо ці слова, то у нас утвориться речення. Спробуємо? Хлопчик читає книгу. Діти, речення – це така розповідь, у якій про когось або про щось розповідається. Слова у реченні позначаються лініями. Скільки слів, стільки і ліній. Якщо у реченні одне слово, то ми позначимо однією лінією, наприклад, осінь. Але якщо у реченні два і більше слова, то ми позначимо їх відповідною кількістю. Перше слово у реченні пишуть з великої букви або позначають ось такою фішкою кутиком. В кінці речення найчастіше ставиться крапка. Це значить, що речення закінчилось. Але коли речення вимовляється дуже емоційно, то ставиться знак оклику. А якщо про щось запитується, то ставиться знак питання. Розглянемо такі речення. Андрійко, лови м'яч! Це речення ми вимовляли дуже емоційно, тому в кінці поставили знак оклику. А ось послухайте наступне речення. Маринко, будеш цукерку? Як ви гадаєте, який знак ми поставимо в кінці цього речення? Вірно, знак питання. Малята, давайте складемо речення за картинкою. Визначте, хто або що зображено на ній. Яку бачите дію? Отже, хто на картинці? Правильно, хлопчик. А що він робить? Будує замок. Складаємо речення і схему. Хлопчик будує замок. Друзі, а тепер спробуйте самостійно скласти речення за картинкою і схемою. Хлопчик несе тарілку. Дівчинка робить зарядку.
Тетянка читає книгу. Котик грається клубочком. Дмитрик смакує морозивом. Бабуся ліпить пиріжки. Матуся готує обід. Молодці, діти! Я впевнена, що у вас отримались гарні і цікаві речення. Отже, а що ж таке речення? Це одне, два або більше слів, які об'єднує спільна думка. І в кінці речення завжди ставиться крапка або знак оклику, або знак питання. Дякую вам за увагу і за чудову роботу. До побачення!